Доброго всім дня! На дворі третя декада вересня, і в нас дозріває подарок Запорожжю. Основний наш виноградник знаходиться в другому зовсім місті, там у мене ранні та ультраранні сорти. А це зовсім, як ви бачите, місцина така не виноградна, це обніжок з сусідами, і виноград мій дивиться на північну сторону. Південна вже визріває гарно, там жовтенькі, окрашується він жовтеньким, вже гарний, дозрівший практично. А північна сторона ще така зеленкувата. Але ви бачите, що виноград дуже має такі красиві плотні грона. Їх маса в моєму винограднику більша за кілограм. Подивіться, яка красива ягода. Порівнюю вам з п'ятачком, отак, з 5 копійок прикладаю, щоб було видно, який він є. Трішки-трішки горошить, але не критично. Подивіться, які тільки красиві грона. Сорт давній, лоза витримує гарне навантаження. Виноград має насичений виноградний смак, дуже гарний, дуже мені подобається. Зараз ми з вами зважимо. Подивіться, яка коли вона достигне, то гроночка буде сяяти, як янтарна. Погляньте, яка ж така красива ягода. І за розміром дуже гарна. От погляньте, 14,6. Дуже ж таке крупненька ягідка. М'якоть у ягідки плотна, гарна. Зараз і посмакую разом з вами. Солодкий вже гарний. Ягідка не можна сказати, що хрумка, але доволі непогана. Як я говорила, сорт старий і багато кому відомий. Багато зараз сучасних сортів, які по своїм характеристикам, може, й переважають над цим сортом, але у цього сорту теж є свої гарні сторони. Він, в першу чергу, гарний тим, що він, буду таке держати п'ятачок, щоб ви могли дивитися та порівнювати. Але цей сорт, він дуже-дуже стійкий до хвороб. І це його головна перевага над іншими сортами.
Порівняю вам ще й з своїм пальцем, <laughs> з своїм нігтиком. Погляньте, яка ж така красива ягода, сонячна ягода. Це саме про подарок Запоріжжю, можна сказати так. І назва дуже йому личить. Дуже ж таке він схожий на подарунок. Отакий гарний сорт. Він витримує гарно і зимові температури до 24 градусів, вважається, можна його не вкривати. Але ми живемо на півночі, вирощуємо його на півночі нашої країни, тому у нас він вкривний. Весь у нас виноград вкривний. От отакі наші виноградні справи. А зараз ми з вами підійшли до дуже цікавого, як на мій погляд, винограду. Це гібридна форма, виведена Олегом Михайловичем Писанкою. І це виноград «Конфетка». Таку має цікаву назву. Говорять, що він має і смак <laughs> цукерочки. Але для мене, я не знаю, я навіть не знаю, як передати його смак. Він просто дуже-дуже смачнющий. Оце я вам повинна сказати. Ягода хрумка, солодка, і це основні його якості. На колір він дуже красивий. Я вам повинна сказати, що він раннього, раннього терміну дозрівання. Тобто всередині серпня ми вже зривали гроночки і їли. Але залишили ось дві таких, цей навіть уже почав ізюмитися. То чекали дорогих гостей, і ось ми для них залишили ці дві гроночки. І от сьогодні вирішила просто вам про нього розповісти свої отакі гарні, визвав він у мене почуття, що дуже ж таки він смачний. Хвала селекціонеру, що вивів такий сорт. І цукор у ньому високий, і смакові якості гарні. Дуже для нашого регіону, я би сказала, вдалий виноград, тому що ранній срок дозрівання – це у нас на півночі великий плюс, коли ранні сорти ми саджаємо. Ранні та ультраранні сорти у нас на півночі гарно дозрівають, вистигають і, як ви розумієте, в нас короткий термін на те, щоб виногради дозріли. І тому ранні та ультраранні сорти для нас це найголовніше. Це кущик у нас третьорічка. Подивіться, як в цьому році гарно на ньому визріла лоза. Ви знаєте, що це показник того, що він добре перезимує. А це головне. Бажаю вам всього доброго, мої милі. Вирощуйте, насолоджуйтесь, майте гарні врожаї, садіть нові. Конфетку я би вам рекомендувала.